Крокує осінь по дощах, на пару з дядьком листопадом. Калюж налило, просто жах. В кав'ярні пахне шоколадом. Какао варять, вже пора. Утік кущі, сезон мохіто, чекає снігу дітвора, а поки дощ на дрібне сито. І запах листя, як парфум, і перша паморозь гортензій, похилі айстри, як на глум, ще пишуть вірші без рецензій. І наче пір'я очерет, розпушив хвіст, пора прощатись. Дощі спізнились на банкет, тож довго будуть сповідатись. Ще не зима, ще не зима, ще осінь п'є кафе, какао, обсохне трохи, крадькома засвітить сонце золотаве. З минулих листопадів.